Наталія Михайловна, скажіть, будь ласка, от ми вже почали говорити про громади, про взаємодію, значить, адміністрації із громадами. Ви можете назвати громади, з якими у вас є взаєморозуміння, які йдуть на зустріч, і ті громади, які на сьогодні ще не зрозуміли, що треба взаємодіяти отак і все заради перемоги?
Ну так, мені одразу, напевно, важко сказати, але, ну, напевно, серед найбільших, хто працює в цьому напрямку допомоги, це, ну, відверто, це місто Вінниця, це Калинівська громада, це Гайсин, це та, кого я найбільше на слуху, Тульчин, Могилів-Подільський дуже працюють. Але, ви знаєте, я це пов'язую в тому числі з тим, що якраз в цих громадах і найбільше підрозділів, і тому вони, напевно, інтуїтивно це і відчувають.
Так, військовий підрозділ. Це бачать. Угу.
А якби віддалені від цього громади, їх потрібно переконувати.
Угу.
Але я думаю, що можна буде якось окремо, ми готові з департаментом фінансів попрацювати, зробити таку окремо для вашого видання аналітику і проаналізувати бюджети громади, хто скільки справді спрямував на підтримку Збройних сил у відповідності до всього бюджету, який є в громадах, бо ми ж розуміємо, що є маленькі громади, в яких маленький бюджет, і це може здаватися невеликою сумою, але це може бути умовно половиною їхнього бюджету.
Так, дайте. Угу. З задоволенням це зробимо, так. Так. Так, так. Так.
Давайте, я готова підготувати таку інформацію, думаю, впевнена, це буде цікаво читачам.
Так, все. Домовилися, домовилися.